Молись, Україно, сьогодні, щоб жити, молися за доньок своїх і синів.
Молись за тих, що свободу вміють любити і не пускають на святу землю твоїх ворогів.
Повертайся, татусю, скоріше, вся сім'я на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю.
Рученьки дитятко молиться до Бога, щоб з війни вернувся татко, став біля порога.
Щоби пригорнув до серця, заясніє личко, з мамою пішов в крамницю купувати сестричку.
Щоби в тата на плечах хмари діставати, на добраніч говорити, в щічку цілувати.
Цю молитву неодмінно небеса почують, пильнуватимуть усіх батьків, що воюють.
Боже, бережи єдину рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли.
Дай свободу і мир всім, бережи захисників, і додому хай вони повертаються живі.
Боже, збережи єдину незалежну Україну.
Хай буде мир віднині до віку.
Хай буде мир і замовкнуть війни злі.
І сльози щастя на своїх обличчях.
Всіх всміхнених матерів.
Буде мир, веселі будуть діти.
Спокійними скрізь стануть всі жінки.
І перестануть думати ночами,
що десь коханий гине на війні.
Буде мир та замовкнуть гармати.
Волі крові, сліз, нещастя й бід.
Відпочине змучений боями.
Праці вищий чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаюся до Бога.
Бо хочу, щоб сміялися дзвінко діти.
Гевні галицькій землі.
Хай буде мир над Україною.
Отця і Сина і Святого Амінь. Отця і Сина і Святого Амінь. Отця і Сина і Святого Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отця і Сина і Святого Амінь. Отця і Сина і Святого Амінь. Отця і Сина і Святого Амінь.
Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, розболілася душа, вислухай молитву ти дитини.
Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуй ти голос України. Хай зіллється ласка і благодать на вкраїнські стомлені родини.